Важливо вчити дітей доглядати за зубами з самого маличку. У даного пацієнта вже всі зуби постійні. Постійні шості зуби, ось вони. Вони з'являються за всіма молочними. Жоден зуб при тому не випадає. Коли у шестирічному віці з'являються ці зуби, їх рекомендовано покрити герметиком. Пацієнтові, на жаль, рік тому встановили пломбу на цьому зубі, але через її неякісне прилягання карієс поширювався далі і дійшов до нерва, до пульпи зуба. Вчасно не пролікований карієс або неякісно пролікований каріозний процес провокує подальший розвиток інфекції, яка досягає до нерва. Ми забираємо інфікований судинно-нервовий пучок нерв, встановлюємо діагностичні штифти, адже кореневі канали мають бути пройдені на правильну робочу довжину з іригаційною обробкою, а згодом якісною обтурацією. Після обтурації кореневих каналів ми відновлюємо коронкову частину зуба, який згодом доведеться покрити коронкою або ж керамічною накладкою.